Ось гній. А ось черв'яки. Хе. А що робили?
І що, там уже є черв'яки?
Да.
Так у дяді Колі тут.
Покопали.
Нема?
Здрасте. Ну що, рибацюги, привіт, ідемо на рибалочку. Ой, чуть не впала.
Скільки? Цілий день їздили.
Цілий день їздили.
8 годин уже.
До стоматолога, туди, сюди. Оце тільки приїхали, посапала города з мамою. І на рибалочку це ж святе. Всім приємного перегляду.
О, диви, хтось сидить уже там. Вон уже ловить з правої сторони.
Що, хтось сидить? А, нічого собі. Вже хтось.
Зліва хтось ходить.
Ага, обережно хоч не наступи.
Може, дядь?
Сіно покосили там. Ой, трішки незручно йти. Великий горб. Ну все, приємного перегляду ще раз, будемо на зв'язочку.
Ого. Ну, конечно, з моєю вудочкою тут отак тільки підматом.
Що це?
Сомік.
Сомік? Оцей канальний?
Да, і треба дуже обережно дивитися. Ну.
От падлюка. Диви, який здоровий виріс.
Да.
Ще й з пузом. Це таких треба забирати, унічтожають рибу.
Ого, диви який.
Угу.
На.
Кидай поки зараз туди, я в садок заберу.
Це вони проснулись чи що? А ну на його.
Давай.
Кидаю.
О. Сонечко сідає за обрій. Котик рибку ловить. Зараз і я буду ловити.
Одну вже спіймав.
Да.
Диви, як швидко.
Ага. Раз-раз і все, і вже. Ого!
Диви, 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 все.
І вже сіло.
Капець, як швидко.
Так, все, я вирубаюсь, мені пора ловити рибку.
Не надо нервничать. Конечно, ні.
О, диви, клює.
А я кукурудзу забив.
Та, блін, то якийсь і сонник уже підійшов.
Ну, то воно
Маркуш, теж треба сісти?
тільки ті познімати ці іголки з них.
Угу.
А саме здорові кабани.
Да, чи виріс такі, в цьому році були маленькі.
Угу. Капець, які вони здорові. Як удобно, ну?
Угу.
Що, закинув на всі?
Ой, щось клювало, клювало.
Я щас тобі де? А тільки ці замість.
Це у мене покльовка.
Угу.
Да? Він таки щось
І в мене, і в тебе.
веде. Та ні.
Не зійшов, ні? Дивись, дивись, скільки контролюю.
Ні. Угу.
Не забувай. Диви, у мене пішов.
Ой, блін, в тебе втопило. А ну, давай, я поки не буду закидувати.
Ну, це соник. Зараз поки підійде.
Такі це, ну, понятно.
Не можу ці верби. О, диви, диви, диви.
Понятно, що воно забувається, ні? Ну, я хочу, щоб він потягнув, щоб подивитися, як вудочка срабатує. Розмотала трохи. Кстати, це хорошу фішку я придумав, конечно.
Ого, кинувся який.
Це треба було тобі, конечно, таку з кольцями взяти. Ну, не угадаєш, киця захотіла те.
Угу.
Арчі, як завжди.
Знов прибіг? Арчі, тебе ж додому покликали.
Добре.
Сиди. Диви, диви, повелоко.
Нічого.
Угу.
Нехай йде. Які? Які ти тут був?
<laughs>
Які тут робив такий тодос? Це ж він ходив на рибалку вже сюди не один раз. Де? Диви який.
Халюсі.
Ну що, Арчі, ми купимо собі дом
Диви, щось воно там.
і купимо тобі друга. Я щас візьму. О! Диви.
Угу.
Ну у мене все все. О! Диви. Бачиш? Бачиш як?
Да.
Да, він потягнув. Ого. Тихо, тихо, тихо. Да. Треба трошки підмотати. Ага. Да. Вот так, вот так, вот так. Вот так сходить. Все, тихо.
Він туди в кущі веде.
Знаю.
Підматуй.
Знаю. Ну треба ж контролювати. Попутка. Хорошо. Треба дивитись. Дивитись, ага. Веде, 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 веде. Да-да-да. Ага, ага. Да-да-да. І резко не ожидать.
Це що, сом?
Та ні, куди? Ні, тут.
Невеликий?
Угу.
Так.
Вже помив. Арчі.
Тут я ще затягнув спідню. Правда, не обіцявся тут ні. Треба. Не хочеться. Маленький, да?
Угу.
А ну тут помоги мені, щоб я не заплутав його.
Ось такий малюк.
Сюди.
Знов сомік.
Ага.
Відчепився, слава Богу, сам.
Да, тут підтягувати, що можна було.
Блін, комарі вже заїдають просто. Забула пшикалку взяти, ну нічого. Потерпим.
Десь так.
Що воно там, щось клює, ні?
Ну, якщо Вітя буде ходити, то...
Думаєш, сом?
Не бачила даже.
Ну да, щось. Смикнув. І все.
Дві лежить.
Пес.
Хорош.
Ти що там робив, пес?
Ходючий такий мордочка.
<laughs> Це ж відправили його додому і прийшов.
Угу.
Маленький.
Угу. Лежать, лежать. Все, сиди.
Не знаю. Думали прикормити, вже щось потащило.
Ага. Щось. Ну, невелике, но сопротивляє.
<laughs> Бляха, ці комарі мене доїдять сьогодні. Коротше, я свою вудку змотала, бо тут отаке от. Думаю, або порву, або не знаю. Поки просто покайфую, як котик ловить рибку. <laughs> Такий серйозний.
Ну, піднімай.
Та вже ж дихнув, чого він не вилазить?
Не хочеться сильно на. О.
О, хоч сюди.
Не хуй. Не пора стояти. Давай якийсь я буду. Не хочу запутувати.
Ой, зараз я тобі поможу. Чекай. Здрасті. <laughs> Що ти прикормки наївся? Гарний пес. Ой, гарний. Котик, що там за монстр?
До тебе пливе.
Арчі, тікай.
Сюди.
Ай, знов мілюзга, знов назад піде.
Що з ними робити?
А що? Що ти з ними зробиш? Та якби такий кіл на 5 клюнув туди.
Давай, пускай.
Комарі падли заїдають. Я свою вудку склала, бо ж казала, зачеплюся тут. Та знімаю поки Павліка, а завтра, може, ну, якщо буде погода і буде кльов, а кльов ось є, ага, то, ну, побачимо, може, познімаю.
Диви, веде. Клює.
Угу. А, за ногу вкусив.
Ну, вже будемо знати, що треба брати пшикалку від комарів. Що, сомік? Падлюка.
Зараз я якраз курю.
Ну це ж хтось запустив цю річку, і вони, падли, підходять на вечір. Скотиняки виїдають усе на світі. Де ти його не кинь, воно приповзе назад. Арчі, ти вже ліг спати? Ми ще рибу ловимо.
Нехай віддихне собі.
Зараз додому підемо. Да. Уф, уф. Ніхто нас не ображає, спи.
Ну, Саша, трошечки вже витащив.
Рибалочка. Що, клює, ні? А, комар вкусив. Ні, щось поки тишина.
Так, мені треба не забути рибу.
Коть, дивись. Може, клюне.
Не хватало мені.
Найдем зараз.
А?
Зараз найдем. Ти дивись за вудкою.
О, опять клюнуло.
А.
Паша. Дивись.
Саня, у мене все схвачено. Якщо даже потаще, у мене воно буде типа розматувати, понял?
Треба підсікти.
А, все.
Гуля, гуля, гуля. О, зараз що то буде.
Арчі, не гавкай.
Паш, нема поплавка.
Угу.
Ну і що, Сань, диви.
Так ти ж не підсічеш.
Все, підсік, блін.
А, ну, так, все хорошо.
О! Це я леску тримаю. Ух ти ж. Сам тащи, диви, диви. А. У мене все схвачено, чувак. Ти тут не перенапружишся, блядь.
<laughs>
Да. Я подматываю тебя.
Шурік, поможеш йому?
Чим?
Витягнути.
Ой, затянул, блядь.
Ні-ні-ні, це ще сюди.
Та піднімай, ніде він не дінеться. Це ж не кабан.
Ні, це ну.
Піднімай, тріщотку
Саш.
Ні, просто він не витягне, бо вудка довга.
трошки добавив.
Там же ж ветки, Саш. Там ветки, я ж не хочу.
А, кусає, падло, все, виключаюсь.
Ні, він невеликий. Я тебе вже підтягую.
Що?
Бачиш, це така лес.
Угу.
Ну ладно, повторимо варіант. Да, воно киця там запуталось, не може.
Ей, шпана. Коть, іди отчіпляй його.
Да, есть, ну. Сейчас, потому что тут запуталось, я не можу її підтягнути. Понимаешь? А, ох, як бать, вона запутала. Я якраз відкрию.
Дай сюди.
Ну, і ти зможеш?
А де кришечка?
Це зовсім не сам. Чи ні?
Виловлюємо сома.
Сам?
А, да? Ух, ніфіга собі.
Ага.
І. Диви, яке здоровенне падло. Вижирає все на світі. Щас, коть.
Давай я. Ого, які вимахали.
Угу.
Ну, хоч цих жарить можна.
Та хто його буде жарити? Котам піде.
Заглатують. Ого.
Це не цей здоровий сом нормальний, а ця хрень, що виїдає все на світі.
Заглатують так, що. Ага. Ні, ну.
Ну, ще й такі шипи колючі. Оце ось. Руку пробити на раз-два. Це що за монстри літають? Ого. Боже, уже ніч, а ми ще рибу ловимо. Ай, за руку кусає падлюка.
Пішов, пішов. Сом.
Тож він не дивився, ну.
Ваше падлючество.
Ладно. Ні. Таке. Зійшов.
Покльовочка. Зійшов?
Да, це що?
А,
Піздахуй. Болотце. Заболотилось болотце, да?
таке болотце. Може, тут кліщів море, треба бігом тікати.
Тут яблуки не видно.
Схожих ми любити просто так мене навчила ти. Ти, ти. А хоч я з тобою крізь життя, а хоч твої лагідні вуста, і вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоча й не святий, ти непроста, і хай не доживемо ми до 100, я все одно кохатиму. З тобою я стаю лише сильніше, з тобою здатна я на все і більше, знай, знай, знай.